Вправа вісімсот шістдесят вісім. Запишіть у вигляді десяткового дробу. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас записано десяткове, треба записати у вигляді десяткового дробу вісім десятих. То записуємо, що це дорівнює. Отже, буде нуль цілих вісім десятих. Є. В другому завданні бачимо тридцять чотири сотих. Ну, то записуємо, що цілих частин тут буде нуль. Ну і ще додається тридцять чотири соті. Є. В третьому завданні бачимо шістсот вісімдесят три тисячних. То записуємо, що це буде нуль цілих шістсот вісімдесят три тисячних. Є. В четвертому бачимо чотирнадцять цілих п'ять десятих. Записуємо як чотирнадцять цілих і п'ять десятих. Є. В п'ятому записано сорок дві цілих сто сімдесят чотири тисячних. Ну і пишемо, що сорок дві цілих сто сімдесят чотири тисячних. Є. В шостому бачимо дев'ять цілих три сотих. Ну, то пишемо дев'ять цілих три сотих, ми записуємо як нуль три. Читається дев'ять цілих три сотих. Переходимо до сьомого завдання. Бачимо шістдесят три цілих дев'ятнадцять стотисячних. Будьте уважні. Записуємо це як шістдесят три цілих. І нам треба додати стільки ноликів, щоб всього у нас було п'ять записів. Тобто ми пишемо три нуля, а потім дев'ятнадцять. Читається шістдесят три цілих дев'ятнадцять стотисячних. Є. Переходимо до восьмого завдання. Бачимо тридцять дві десятитисячних. То записуємо, що це дорівнює цілих частин тут нуль, нуль цілих, а тридцять дві десятитисячних, щоб записати, пишемо нуль, нуль, тридцять два. Читається нуль цілих тридцять дві десятитисячних. Переходимо до дев'ятого завдання, бачимо чотири тисячних, записуємо, що це дорівнює нуль цілих. І щоб було чотири тисячних, пишемо нуль, нуль, чотири. Є. Переходимо до десятого завдання, бачимо три цілих п'ятнадцять сотих. То пишемо, що це дорівнює три цілих п'ятнадцять сотих. Є. Переходимо до одинадцятого завдання, бачимо три цілих п'ятнадцять тисячних. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює три цілих. Щоб було п'ятнадцять тисячних, пишемо нуль п'ятнадцять.
три цілих п'ятнадцять тисячних. Переходимо до дванадцятого завдання, бачимо три цілих п'ятнадцять десятитисячних. Дописуємо стільки ноликів, щоб у нас було всього чотири цифри. Бо десятитисячних, то ми пишемо, що це дорівнює три цілих. Тоді пишемо нуль нуль п'ятнадцять. Читається як три цілих п'ятнадцять десятитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на запис звичайних дробів та мішаних чисел у вигляді десяткових дробів. На цьому вправу завершено.